Багато звідки виганяли, казали, що нема ні слуху, ні голосу, що нічого не вийде, але я дуже вперта.
А були якісь люди, які підтримували все-таки, можливо, батьки?
Були, звісно, так, сім'я підтримувала дуже. На щастя, в мене були два викладача, які теж дуже мене підтримували. І думаю, ну це ж, це ж правда, ці слова, просто вслухатись в них, і це вже дійсно допомагає трошечки підняти носа е- і рухатись далі.
Так, ну що ж, зараз в наш час дуже важливо підняти носа, тому пропоную послухати цей трек і згодом повернутися до розмови.
Сто відсотків. Добре.
Де знайти вихід з лабіринту образ?